Чисельність наявного населення станом на перше червня становить триста п'ятдесят шість тисяч вісімсот сорок вісім осіб.
Пане Данило, як ви оцінюєте рівень безпеки у вашому районі?
Ну, уровень безопасности довольно неудовлетворительный, в принципе, как и в Киеве в целом. То есть здесь много всяких проблем, особенно в парке, поэтому уровень безопасности довольно низкий.
Ви маєте на увазі парк Перемоги, так? А що ви маєте на увазі? Там чи крадуть, може, авто, чи багато алкоголіків, наркоманів, чи, може, ви мали якісь випадки, коли пізно приїжджала поліція? Могли б ви трошки детальніше розповісти?
Ну, воровства очень много, то есть даже самокат нельзя оставить с ребенком, просто отойти, может, могут его уже украсть. Потом, вроде как номинально там есть муниципальная варта, но они вообще ничего не делают, они фактически там сидят где-то в тени, их никогда нельзя дозвониться. То есть, ну, обычная проблема, например, когда гуляешь в парке с ребенком, очень много людей ходит с собаками бойцовских пород без намордника. Это запрещено, муниципальная варта не делает вообще с этим ничего. То есть они ходят, бродят, то есть вообще не выполняют никакие свои функции. Полиция точно так же, то есть полиция на вызов какой-то приезжает, там может ехать сорок минут, час. Уже все разошлись, наркоманы, только тогда полиция приезжает, и может даже нечего фиксировать, потому что ничего уже не происходит.
Я не знаю е, чогось такого поганого, в крайньому случаю, біля нашого будинку поки. Хоча часто і густо тут у нас м, такі збіговиська бувають, що цілу ніч кричать ось тут якраз.
Э, Мне как коренному жителю тут жить безопасно, я себя ощущаю.
Може, дітям страшно повертатися додому ввечері, чи можна дітей відпустити самих з зупинки додому повертатися?
Я, ви знаєте, я думаю, що ні. Н- Мабуть, по всьому Києву це е, так.
Всього з першого січня по тридцяте червня в Дніпровському районі зареєстровано дві тисячі триста тридцять п'ять злочинів.
Скажіть, а там взагалі як у вас з комунальними послугами?
Ну, часто нету воды горячей, да. Да.
А на Д В Р З пояснюють, чому немає гарячої води?
Да не, кто там пояснит? Может, где-то и пояснит, но я не в курсе, <laughs> я не знаю. Не, ладно, если серьезно, то, ну, Я не знаю, я, я много работаю, я не, не тусуюсь нигде, то есть мне нормально.
Взагалі стан будинку, там чисті під'їзди, вивозять сміття, ча...
Ну, у нас есть консьерж, у нас все хорошо, у нас все отлично, да.
Банально, уже более пятнадцати лет у нас нету мусорников после того, как, по-моему, возле республиканского стадиона какой-то теракт сделали в мусорнике. То есть вот у нас нету, ты не можешь, ну и вон. А так отключений у нас не бывает.
Не бу-
Але, на жаль, у нашому домі э, в щитовой, не знаю, как это объяснить, но там электрика не выдерживает напряжение всего дома. И когда в- начинается жара, включили все кондиционеры, у нас может ночью, ну не ночью, там под вечер, часов в десять, выключится свет. И ранее мы обращались всегда в ЖЭК, звонили возле лифта, там кнопочка переговорная. А в данный момент я даже не знаю, куда звонить.
У нас дуже часто відключають воду іменно в нашому парадному. Що тут? Оце, е, тут, е, я маю в виду е- електрична станція, яка тут, ну я не знаю. Ну, в нас зачасту в всьому будинку горить е, світло, а в нас немає. І причому, що ми е, навіть ну, е, даємо заявки, у нас перед Новим роком, тридцять першого числа, е, десь, мабуть, у сім часов виключили світло і включили в пів одинадцятого.
А вони якось пояснюють або оголошення вішають, чи щось?
Ви знаєте, нам ніхто нічого, ну, у нас зараз, в общем, служба ця, диспетч, диспетчерська служба, е, централізована в Дніпровському районі. Ну, я не задоволена тою службою, туди іноді п- позвониш, розумієте, я думаю, що вони в крайньому случаї, якщо ти були інші е, такі е, у нас е, жалоби, ну, як сказати, скарги, ну вони... Е, вони все-таки повинні якось хоча б перезвонити, запитати, є у вас уже там світло чи що-небудь. Такого не бувало ні разу.
Лампочки викручують і чи прибирають в під'їздах?
У під'їздах нас у- прибирають, біля будинку у нас прибирають. У нас я задоволена роботою наших е, двірників. В общем, і е, ну, не завжди, он, як бачите, вивозять мусор, не завжди вчасно. Н-
Багато сміття біля смітників.
Тільки біля смітників. А так, в общем, у нас біля будинку чисто.
С коммунальным хозяйством тоже все плохо. То есть даже если каждый год отключают воду, ее обычно потом нет еще месяц после этого. Конечно, никаких объявлений нет, вроде как что-то происходит, но ежегодные постоянные вот эти отключения, и вода, и свет, все, все довольно печально с коммунальным хозяйством.
А телефонуєте до водоканалу, чи ви вже не маєте надії, тому вже не <laughs> телефонуєте до них?
Ну, оставляем заявки, конечно, на горячую линию, но они просто отписки какие-то присылают. В целом особо ничего не происходит.
А ще одне питання. Скажіть, в вашому будинку є ліфт?
Да, есть, конечно.
В якому він стані, чи працює добре?
Ну, лифты там в лучшем случае восьмидесятых годов, то есть вообще состояние, конечно, такое, что в него страшно садиться. Если он поломается, то деталей никогда нет, их везут там по полгода, по году. То есть лучше, даже не знаю, что лучше, садиться в него или чтобы он вообще не ехал.
А щодо чистоти, як у вашому під'їзді, ліфті і прибудинкова територія, тому що ми платимо за порядок прибудинкової території, як у, власне, вашому районі?
Здесь более-менее убирают, но опять-таки видно, что людей не хватает, что если там э, мусоровоз э, проехал и разбросал, то может и день целый лежать мусор, или там кто-то, например, выбросит какой-то крупногабаритный мусор, то он тоже там может лежать и неделю, пока там не разберутся. Поэтому, ну, видно, что дворники есть, но их очень мало.
Чи е, в Дніпровському районі вистачає е, місць в дитячому садочку та школах?
Мы два года стояли в очереди в детский сад, то есть места вроде как есть, но надо зарегистрироваться заранее. То есть сейчас многие еще, по-моему, даже до родов начинают становиться в очередь в детский сад. А в школах вообще не знаю, как будет. То есть, скорее всего, ну, вот школьных точно мест не хватает, поэтому со школой надо будет что-то решать. Пока, пока со школой непонятно. В саду стояли два года в очереди.
Ви плануєте віддавати донечку до школи в Дніпровському районі чи в іншому?
Ну, хотелось бы, конечно, чтобы в районе, чтобы недалеко ехать было, отвозить, потому что тоже время с утра.
До мережі закладів освіти Дніпровського району входить сто п'ятдесят п'ять закладів освіти різних типів і форм власності, вісімдесят два заклади дошкільної освіти, шістдесят п'ять загальної середньої.
Скажіть, наскільки ви задоволені взагалі екологічними зонами, зеленими? Ми знаємо, що тут є наше озеро Райдужне, але чи
Лесной массив, э, на Троещину. Тут как бы очень комфортно. Очень комфортно. То есть я велосипедист, куда-либо поехать и рядом все есть. Лесное озеро, наше озеро, Русановские сады, Десенка, Днепр. Довольно-таки зеленый, это не сырец.
ви хочете якось змінити озеро Райдужне?
Но хочется, чтобы они не экономили на фонтанах, чтобы они их все-таки ежедневно включали, как на Русановке.
А як взагалі часто включають, ви не знаєте?
Раз э, в неделю, в субботу вечером. Все.
Чого так мало?
Ну так это не ко мне вопросы.
Ну, ви не в курсі, тобто ви не чули, не знаєте, як вони пояснюють, так?
Нет.
Добре. Е,
Фонтана четыре, а включается два. Один раз в неделю. Кайфово.
Не дуже, якщо чесно.
Ну, здесь в районе, конечно, немножко получше, чем в других частях Киева, но в целом там, например, вот у нас на Дарницком бульваре есть Сквер, который сначала себе забрала церковь, а потом они сделали там стоянку. То есть уже там а, десять лет э, вместо сквера стоянка, они там повырубали все деревья, просто ставят машины. То есть зеленые зоны номинально есть, но они сокращаются, никто не следит за этим.
Д В Р З, там вже заводи, там взагалі щодо екологічних зелених зон, чи вистачає, чи там є де прогулятися на Д В Р З?
Ну, там есть где прогуляться, да, там лес рядом, озеро хорошее большое, но машину поставить негде. То есть вот такая вот проблема. У меня больше машины поставить, ну, негде. Вечером приезжаешь под двор, заезжаешь на тротуар, потому что, ну, где ее поставить? А вот, ну, лес у нас там, да, ну, не то, что парк сделан, но лес там, где все гуляют.
Я, наприклад, дуже задоволена нашим озером і задоволена тим, що зараз там робиться. Там зараз е, іде реконструкція, там, в общем, у нас е, е, відремонтували місточок, той, що з, між озерами, ну вони як каскад такий. Е, тепер там поставили е, ці, ну, що насичують киснем воду. У нас тут ззаді зразу, е, у нас там, ну, така невеличка побудована амбулаторія, яку ми, якою ми дуже задоволені. Ну, що вона в нас вже є, розумієте, не треба десь бігти там, в общем, а все вроді як на місці. А, ну, недавно приїхали якісь люди невідомі, зрізали дерево, там, там така була величезна шовковиця, де, ну, люди просто, я не знаю, ходили, їли цю шовковицю, і вона наскільки була, ну, зародила, ну, як сказати, було на ній багато плодів, ну, зелених. Цю шовковицю зрізали, в общем, і почали будувати невідомий об'єкт там.
Площа зелених зон Дніпровського району складає майже тисячу п'ятсот гектарів або сорок один метр в квадраті на одного мешканця району.
А чи є щось, що б ви хотіли змінити в Дніпровському районі? Чого вам не вистачає, чи бракує щось?
М, Заведений.
Ага. Мало, мало місць, де можна
Да.
Да, дома старые, ну, такие проблемы, конечно.
Вам не подобаються новозаб- новозабудови в Києві?
Нет, мне не, мне нравится мне забудова.
Да, потому как вот пытаешься и не мусорить, но ты испытываешь дискомфорт в этом. І хочеш викинути, а то есть, не вистачає смітників, дуже не вистачає.
Я не знаю, дуже багато б що хотілося б. Ну, я розумію, що це не завжди залежить від влади. В общем, хочеться, щоб і з землі сюди завезли, тому що у нас е, тут поваляло, вітер поваляв дерева.
О, а ви не знаєте, ось, ось я бачу, у вас тут і квіточки, і оце.
Оце я зробила ці квіточки, лічно я зробила їх.
Це ви роби, робите чи круто?
Я їх ношу з бувета воду і поливаю. Ну, не в цім справа, просто тут, е, як говориться, корінець і камінець. І я його вибирала, вибирала. Оце скільки вибрала, скільки тут і засадила.
Скажіть, який у вас е, улюблений район Києва?
Святошино. Да, да.
Точно любите? Чого?
Ну, я там просто родился. <laughs> Не, там красиво, там бульвар Вернадского, например, я всегда гулял. Так и вообще он красивый город. Я люблю город, я не знаю, все говорят, что плохо, плохо, но нормально, в принципе.
Ну, типа, выйти за сто километров от Киева, или за двести, посмотрите, какие там города, там же вообще беда, печаль.
Ну, щось ви... В якому би місці в Києві ви б хотіли жити от в такому ідеальному сприйнятті? Що для вас от ідеальне, ідеальне місце?
Да я не знаю. Нет у меня идеального, наверное. Там, где комфортно, там и... Ну, это дома, наверное. Здесь, мне здесь комфортно. Но пускай здесь все меняется, мне здесь нравится.
Родилась на Подоле, жила на, в Дарницком районе, там на, около Днепра. Вот. Ну, а здесь я уже прожила пятьдесят с лишним лет, так что я уже не, не улюбленный. Да, вот, да, да.
Ух, ну, раньше мне всегда этот район нравился, но в целом в Киеве сейчас, наверное, ситуация на левом берегу лучше, чем на правом точно, с точки зрения зеленых насаждений, экологии, близости к воды, то, наверное, конечно, в рамках левого берега где-то, но ни в коем случае, конечно, не на Поздняках.
Здесь и имел возможность поменять жилье, но остался тут.
Дніпровський район.
Да, да.
Ви знаєте, я люблю цей район, подобається мені цей район. Думаю, що скоро, мабуть, ще тут і метро буде, в общем. А саме головне наша окраса нашого району – це наше озеро. А воно дуже, дуже близько. Бювет е, близько. Ну, не знаю, де що ще сказати.
Дніпровський район ваш улюблений.
Улюблений, так.